Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Копійочка. Сьогодні хочу показати вам цікаві новинки для кухні, також акційні товари. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Чайні ложки, нержавіюча сталь 3 штуки, ціна 59,90. Ложка хамелеон, столова з нержавіючої сталі 35. Такі ложки чайні з довгою ручкою, упаковка 6 штук 150 гривень. Ніж столовий, упаковка 3 штуки, ціна 79,90. Чайні ложки 129,90, золотий птах 6 штук. Пляшка скляна для соусу 79,90, 290 мл. Склянка фігурна, дуже тоненьке скло, посередині сердечко. Ціна 199,90. Бокали для напоїв птах, жіноча фігура та троянда 200 гривень. Чашка висока скляна 59,90, 378 грамів. Такий цікавий салатник невеличкий 40 гривень, 180 грамів. Горщик для запікання з червоної глини 74,90. Тарілка десертна з тоненьким золотим обідком 99,90. Керамічна тарілка з бортиком 140. Така красива з невеликим бортиком, темно-синя, переливається 89,90. 21 см в діаметрі. 180 гривень. Блюдо скляне мереживо. Салатник скляний 40. Блюдо менажниця скляна 129,90. Кавомолка 150 ватна 250. Ваги електронні з пластиковою основою 299,90. Міксер 260 Вт потужність 299,90. Чайник для плити 400 гривень, 2-літровий металевий. Kitchen Pro емальований 399,90, літр 700 мл. Ручка для кришки 19,90. Форма скляна прямокутна для запікання 200 гривень. 258 на 153 мм. Форма силіконова для випікання кексу 89,90. Форма у вигляді ведмедика 100 гривень.
Металеві форми 3 штуки 399,90. Кругла, квадратна та сердечко. Такі форми 24, 26 та 28 см 299,90. 60 гривень форма керамічна для випікання. Металева для випікання, тушкування та запікання м'ясних або рибних продуктів 32,5 см в діаметрі 100 гривень. Скляна овальна 250. Така ще є прямокутна за 250, літр 800 мл. Керамічна 250 менша і більша 399,90. Форма металева для випікання кексів ромашка 6 штук на листі 80 гривень. Металева кольорова із защіпкою 24 см в діаметрі. Ціна такої форми 249,90. Спінювач для капучино, лате, напої, заправки, омлет, крем, гарячий шоколад та молочні коктейлі 40 гривень. Форми металеві для формування салатів 29,90 4 штуки. Шприц кондитерський з насадками 18 8 штук на листі. Форми для випікання печива 17,90 пластикові. Кришки багаторазові силіконові є білі та прозорі 99,90 6 штук. Форми металеві для кексів 20 гривень 5 штук більшого розміру. Є ще такі менші за 17,90 5 штук. 20 мішок кондитерський одноразовий 20 штук упаковка. Пензлик та лопатка 25. Качалка для тіста силіконова з тисненням 149,90. Лопатка кондитерська 3 штуки 20 гривень. Металеве блюдо для картоплі фрі 60. Пензлик силіконовий з дерев'яною ручкою 40. Килимок антиковзаючий у шуфляду кольоровий 29,90 40 на 30. Ще ось такі приїхали 30 на 40 29,90. Їх можна використовувати або як у шуфляду, або як підставку на стіл під гаряче. Шпалери самоклеючі 70, розмір 2 на 45 см. Підставка під гаряче не пробиває ціну. 39,90 підставка для суші бамбук 44 на 30. Фольга для газової плити 50 на 60 4 штуки 15 гривень.
Коврик для раковини з малюнком 49,90. Килимок однотонний для сушки посуду жовтий, малиновий, червоний 89,90, 58 на 38. Підставка плетена на стіл 59,90. Кухонні рушники з петелькою. Кольори на вибір 24,90. 25 на 50 см. Такий рушничок з котиком 49,90. 25 на 50. Новинка рушник кухонний з малюнком. Ціна 69,90. Вафельні рушнички з малюнком 59,90, 40 на 60. Ще ось такі є вафельні по 60 гривень, 40 на 60, 25% знижки. Скатертина з малюнком на стіл 150, метр 10 на метр 40. Такий варіант 90, 110 на 140. Скатертина з каймою ПВХ 179,90, 110 на 140. Пакети без ручок 10 на 27, 350 штук, 59,90. Майка 22 на 36 см, 100 штук 25 гривень. Пакети із зіп-застібкою 25, 10 штук. Для льоду 20 штук на 240 крижинок 14,90. Дошка пластикова для нарізання 69,90. Така ще є з малюнком за 100 гривень.
Акції в копієчка. Мінус 40%.
Дошка дерев'яна 59,90 і у формі листочка 40 гривень. Менажниця під деревом 89,90, 40 см довжиною. Така менажниця на 4 відділення 89,90. Підложка меламінова 19,90, силіконові по 24,90. Пензлик силіконовий кухонний 40 гривень 40 грамів. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре!